Застосування логарифмів для опису реальних процесів. Логарифми слугують потужним інструментом для розв'язання різноманітних задач, моделювання процесів та аналізу даних у різних галузях. Математика та фінанси, акустика і музика, масштабування даних, комп'ютерна наука та медицина. Логарифмічні функції відіграють ключову роль в інформатиці та комп'ютерних науках, особливо в аналізі алгоритмів та теорії інформації. Логарифми також допомагають працювати з даними, що мають великий діапазон значень. У обробці природної мови логарифми допомагають оцінювати ймовірності послідовностей слів, спрощуючи моделювання мовних структур та підвищуючи ефективність моделей. Умовні логарифмічні ймовірності використовуються для оцінки правдоподібності всього речення або його частини. Наприклад, у триграмній моделі ймовірність слова залежить від двох попередніх слів. У змаганнях з програмування ефективність рішень часто залежить від швидкості їх виконання. Знання властивостей логарифмів допомагає оптимізувати алгоритми, особливо при обробці великих даних. Цей алгоритм для пошуку елемента в відсортованому масиві має логарифмічну складність.